Моторошна трагедія у центрі Львова. На вулиці Руській трамвай відрізав голову чоловіку. Сталося це напередодні ввечері за участі трамвая номер один. Перші кадри з місця подій публікували у соціальних мережах. Відомо, що потерпілий був пенсіонером без місця постійного проживання. У Львівелектротрансі випадок коментувати відмовилися. Мовляв, це повинні робити чиновники міськради.
Дивіться, є певні події, які коментують певні, скажімо так, люди. Це подія надзвичайного рівня, можливо, не Львівелектротранс буде коментувати, а відповідний чиновник Львівської міської ради.
Щоправда, і у міській раді спілкуватись із журналістами не захотіли. Натомість опублікували лише коротке повідомлення.
Наразі відомо, що трамвай рушав від зупинки на вулиці Руській в сторону площі Ринок, в той час, коли з протилежної від зупинки сторони людина опинилася під колесами вагона. Правоохоронці вивчають відеозаписи з камер спостереження, які надало місто, та встановлюють усі обставини події, у тому числі розглядають версію про самогубство.
За інформацією поліції, п'ятдесятивосьмирічний водій трамвая не зміг уникнути наїзду. Внаслідок цього потерпілий отримав травми несумісні з життям і загинув на місці. Правоохоронці вже розпочали розслідування та відкрили кримінальне провадження. Водієві трамвая загрожує позбавлення волі на строк від трьох до восьми років, а також позбавлення права керувати транспортними засобами на строк до трьох років. Нагадаємо, наприкінці жовтня минулого року на вулиці Княгині Ольги у Львові трамвай збив жінку, яка переходила дорогу на пішохідному переході з дворічним онуком. Під час слідства виявилося, що п'ятдесятирічний водій трамвая перебував у стані алкогольного та наркотичного сп'яніння. Каріна Нечитайло, Андрій Ролюк, телеканал ен те а.